Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми вже традиційно проведемо наш невеличкий підсумковий брифінг за тиждень. Зупинимось на найбільш актуальних подіях в житті Державної прикордонної служби, які сталися впродовж тижня, і, можливо, на деяких інших аспектах поточних, але які також є важливими і актуальними. Отож, розпочнемо. 31 травня в Румунії відбулося восьме засідання головних прикордонних уповноважених України та Румунії Віктора Назаренка і Ліву Маріуса Галоша. Віктор Назаренко і Лівіу Маріус Галош проаналізували стан співробітництва та відмітили, що на спільному кордоні забезпечено безперебійний пропуск пасажирів та транспорту. В цілому на українсько-румунській ділянці спостерігається стале зростання пасажиропотоку. Торік на 30%, а в поточному році вже на 17%. Так, у минулому році через кордон загалом пропущено 3 мільйони осіб та 1 мільйон транспортних засобів, а за 4 місяці 2016 року 1 мільйон 200 тисяч осіб та 505 тисяч транспортних засобів. Під час зустрічі голова Державної прикордонної служби України Віктор Назаренко щиро подякував європейській спільноті, яка допомагає та підтримує Україну. Він також наголосив, що, незважаючи на те, що Україна змушена значні сили прикордонного відомства зосереджувати на сході України, спільними зусиллями забезпечується високий рівень захищеності українсько-румунського кордону. Головні прикордонні уповноважені констатували, що основними загрозами на українсько-румунському кордоні залишаються незаконна міграція, контрабанда підакцизних товарів і особливо тютюнових виробів. У минулому році на цій ділянці вилучено 1,3 мільйона пачок цигарок, що в 1,6 разу більше, ніж у 2014 році. В цьому році активність також зберігається і на цій ділянці вже виявлено 517 тисяч пачок цигарок. Понад дві третини затриманих тютюнових виробів припадає на так званий зелений кордон, тобто на ділянки, які розташовані поза пунктами пропуску. В ході зустрічі учасники домовилися і в подальшому спільними зусиллями активно протидіяти злочинній діяльності на кордоні та обговорили подальший план розвитку співробітництва між прикордонними відомствами двох країн на 2016 та 2017 роки. Сторони привітали підписання плану співробітництва між Центром морської підготовки персоналу берегової охорони прикордонної поліції Румунії та Ізмаїльського <clears throat> Навчально-тренувального загону морської охорони Державної прикордонної служби України, а також підписали міжвідомчі протоколи про спільне патрулювання і обмін статистичною та аналітичною інформацією. Державна прикордонна служба України активно продовжує комплекс заходів щодо протидії корупції та зловживанням персоналу. Ця робота не носить формального характеру, а направлена на досягнення конкретного результату викорінення корупційних схем. Як ми вже повідомляли, 31 травня з ініціативи керівництва відомства в рамках кримінального провадження, ініційованого Держприкордонслужбою, міжвідомчою групою у складі прикордонників, співробітників Служби безпеки України та військової прокуратури під час передачі хабаря у розмірі 45 тисяч гривень були затримані начальник відділу прикордонної служби Бахмут Краматорського загону, його заступник та один із офіцерів відділу. В ході подальших оперативних заходів обшуки загалом були проведені у 20 військовослужбовців. В ході обшуків вилучено, це вже остаточні цифри на даний момент, 553 тисячі 200 гривень та 10 тисяч доларів США. На даний момент затримано 5 військовослужбовців Держприкордонслужби, усім їм оголошено підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею 368 Кримінального кодексу України. Нагадаю, що в ході оперативно-розшукових заходів наприкінці березня, на початку квітня Держприкордонслужба отримала достовірну інформацію про існування системних поборів на контрольному пункті в'їзду-виїзду Зайцево, до яких була причетна частина військовослужбовців відділу Бахмут-Краматорського загону. За наказом голови Держприкордонслужби протизаконна діяльність була задокументована, і 6 квітня інформація про ознаки злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань одним із підрозділів Держприкордонслужби. Слідчі дії тривають. Варто зазначити, що до корупційних схем, які ще існують, в тому числі і на лінії розмежування, причетні і представники інших правоохоронних та фіскальних органів. В той же час Держприкордонслужба не збирається імітувати боротьбу із корупцією чи замовчувати існуючі факти. Це вже не перший випадок, коли прикордонне відомство з власної ініціативи викриває масштабну корупційну схему, і далеко не останній.
Незважаючи на існуючий спротив з боку звільнених за порушення законодавства військовослужбовців та спроби дискредитувати антикорупційний поступ Держприкордонслужби, ця робота буде продовжуватись. Приведу ще кілька цифр. Упродовж 2016 року Держприкордонслужба провела 1189 перевірок порядку несення служби особовим складом. Ініційовано проведення 976 службових розслідувань, за результатами яких до дисциплінарної відповідальності притягнуто 1498 осіб, звільнено з лав Держприкордонслужби 48 осіб, прийнято рішення про переміщення на інші ділянки 100 осіб, у 358 випадках військовослужбовців притягнуто до адміністративної відповідальності. Відносно 172 осіб відкрито 150 кримінальних проваджень. 27 військовослужбовцям вручено повідомлення про підозру у скоєнні злочинів, передбачених статтею 368 Кримінального кодексу України. За скоєння адміністративних корупційних правопорушень відносно персоналу Держприкордонслужби складено 12 адміністративних протоколів, 5 військовослужбовців притягнуто до адміністративної відповідальності. Наразі триває активна фаза прикордонної операції «Кордон - 2016», яку Державна прикордонна служба України проводить спільно з іншими правоохоронними органами та низкою зацікавлених міністерств і відомств. Операція проводиться фактично по усій території держави. В рамках спільних дій посилено контроль в прикордонних районах, сплановано низку інших заходів, спрямованих на протидію загрозам у сфері боротьби з незаконним переміщенням через державний кордон незаконних мігрантів, підакцизних товарів, контрабанди наркотичних засобів та зброї. В ході операції «Кордон - 2016», яка розпочалася наприкінці квітня, вже затримано 369 порушників державного кордону, 552 порушника прикордонного режиму та 44 незаконних мігранти. Понад 1000 іноземців були не пропущені через кордон як потенційні незаконні мігранти. Крім того, на державному кордоні виявлено та затримано майже 11,5 тонн контрабандного спирту, 470 тисяч пачок цигарок, понад 136 кілограмів бурштину, 12 кілограмів наркотичних засобів та 55 одиниць зброї. Так, лише учора в ході оперативно-розшукових заходів на ділянці Луцького загону прикордонники спільно з працівниками Служби безпеки України у приватному помешканні одного із місцевих мешканців виявили 30 ящиків цигарок, підготовлених до переміщення через кордон. Активна фаза операції «Кордон - 2016» продовжується.
В той же час Держприкордонслужба продовжує активну співпрацю із колегами із країн ЄС. Так, в ході спільних оперативних заходів щодо протидії транскордонним каналам контрабанди наркотиків оперативно-розшукові підрозділи відомства отримали інформацію про переправлення значної партії кокаїну з Південної Америки до однієї із країн Західної Європи. Прикордонникам вдалося встановити осіб, причетних до міжнародного злочинного угрупування, а також отримати достовірну інформацію про дату та спосіб відправки до Європи великої партії кокаїну, а це біля 160 кг на судні «Кароліна Стар» під прапором Ліберії. В рамках оперативної взаємодії із колегами із країн Європейського Союзу 26 травня прикордонники проінформували про дану поставку Європол. У листі була надана інформація щодо судна, особистих даних наркокур'єра та навіть ймовірних місць облаштування тайників. 1 червня, за інформацією, наданою представниками Держприкордонслужби, у порту міста Роттердам, Нідерланди, правоохоронці під час огляду судна «Кароліна Стар» виявили та вилучили щонайменше 150 кілограмів кокаїну. Тривають подальші спільні заходи, спрямовані на встановлення повного кола причетних осіб, у тому числі із числа громадян України. Що стосується загальної обстановки та результатів діяльності прикордонних підрозділів. Прикордонники продовжують здійснювати охорону українсько-російського кордону, лінії розмежування між силами АТО та бойовиками та адміністративної межі із тимчасово окупованим Кримом. Обстановка залишається напруженою, але контрольованою. Протягом тижня з 27 травня російсько-терористичні війська в одному випадку тричі відкривали вогонь в напрямку контрольного пункту Станиця Луганська. Було це 30 травня. Бойовики здійснювали обстріл позицій прикордонників поблизу КПВВ Станиця Луганська із 82 мінометів, АГСів та стрілецької зброї. Постраждалих серед прикордонників і військовослужбовців Збройних сил не було, вогонь у відповідь не відкривався. За цей період з 27 травня в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень українські військові зафіксували 18 безпілотних літальних апаратів. В результаті нарощення системи контролю за переміщенням осіб, транспортних засобів та вантажів в смузі безпеки вздовж бойових зіткнень за звітній період прикордонники виявили 19 транспортних засобів, які намагалися перемістити вантажі приховано або без належних товаросупровідних документів на суму понад 300 тисяч гривень. Зокрема, вчора на контрольному пункті в'їзду-виїзду Новотроїцьке прикордонники Донецького загону та працівники фіскальної служби у двох випадках виявили пневматичну зброю та військову літературу.
Так, в багажнику автомобіля «Рено» у коробці з автомобільними аксесуарами мешканець Макіївки приховав пневматичний пістолет калібру 4,5 мм та 1500 металевих кульок до нього. Транспортний засіб та пістолет передано для подальшого правового рішення співробітникам відділу поліції. А мешканець Донецька в автомобілі ГАЗ перевозив літературу військової тематики. Серед виявлених книжок був каталог оптичних приладів до зброї, каталог для пристроїв для безшумної стрільби, опис про набої для нарізної зброї, а також багато іншої довідкової службової літератури. Громадянина виявлену літературу та транспортний засіб передано працівникам Служби безпеки України. Загалом лише 2016 року в контрольних пунктах в'їзду-виїзду прикордонники вже виявили 13 одиниць зброї та понад 27 тисяч боєприпасів, більша частина з яких саме до стрілецької зброї. Що стосується обстановки на інших ділянках впродовж поточної доби. Учора прикордонники Харківського загону виявили на кордоні громадян Росії, які намагалися ввести на територію України георгіївські стрічки та символіку незаконних збройних формувань. У пункті пропуску Гоптівка під час прикордонно-митного контролю автомобіля Volkswagen російської реєстрації, який прямував до Запоріжжя, троє громадян Росії, які були в салоні, не змогли пояснити мету, з якою вони прямують в Україну. В подальшому, під час огляду особистих речей росіян, прикордонники спільно з представниками фіскальної служби в сумках подорожуючих виявили георгіївські стрічки та символіку незаконних збройних формувань. За результатами перевірочних заходів 20-річному та двом 23-річним громадянам Росії було відмовлено у в'їзді в Україну. Загалом з початку року Державна прикордонна служба вже відмовила в перетині кордону понад 9600 іноземцям, із яких понад 2100 осіб – це громадяни Російської Федерації. Також учора на ділянці Луганського прикордонного загону прикордонники виявили громадянина України, який намагався перенести із України в Росію партію контрабандного меду. Порушника вдалося відслідкувати за допомогою тепловізора. Загалом чоловік планував перенести 10 відер меду загальною вагою 400 кг. Відносно громадянина складено адміністративні протоколи і справу скеровано до суду. Вантаж попередньою вартістю 20 тисяч гривень передано працівникам фіскальної служби.
Учора також на ділянці Чопського загону серед вантажу руди у вантажному вагоні прикордонники виявили приховані 1000 пачок цигарок. Знайти схованку допоміг службовий собака. Власника цигарок встановити не вдалося, увесь товар передано працівникам фіскальної служби. Про ці та інші затримання ви детальніше можете почитати на нашому відомчому веб-сайті. Наразі у мене все, готовий відповісти на ваші запитання. Будь ласка.
Добрый день, Константин Лохвицкий, телеканал 2+2, проект «Люстратор».
Добрий день.
Позавчера в зону АТО убыл рядовой Омельченко Денис Сергеевич. Это младший инспектор одного из погранотрядов. До этого этот рядовой проходил лечение в одном из профильных медицинских учреждений. В одном из профильных медицинских учреждений. В результате <clears throat> прохождения лечения ему поставили диагноз, послушайте, практично здоровый. Ну, это, ну, как будто для моей жены, ну, поставили диагноз почти беременна. Практично. Смотрите, человек доброволец, он не отказывается служить. Он
Микрофон, пожалуйста.
не отказывается служить. Он проходил параллельно еще лечение в институте боли, в институте нейрохирургии, где ему поставили очень, ну, неутешительный диагноз. Результат этого всего: человек не может поднять тяжелее 2 килограммов. Но так как он солдат, и ему сказали ехать назад, он поехал, и на сегодняшний день он продолжает службу. Вопрос. Готово ли ваше ведомство отвечать за то, если с этим солдатом во время несения службы что-нибудь случится? И подскажите, пожалуйста, как выйти из данной сложившейся ситуации? Спасибо большое.
Дякую за запитання. Дане питання потребує детального вивчення. Звичайно, зараз якимось чином відповісти вам на нього однозначно я не зможу. Єдине, хотів би запитати, чи звертався він до керівництва лікувального закладу, чи до керівництва.
Передати матеріал.
Ну, я думаю, зараз не будемо на це тратити час, потім після брифінгу додатково поспілкуємося, але я вас запевняю, що всі матеріали, які у вас є, чи які він надасть, вони будуть детально розглянуті і буде прийнято тільки рішення в межах правового поля. Які? Да, будь ласка.
Крим Реалії, Анвар Деркач. Питання таке. <clears throat> Надходять повідомлення різних ЗМІ про те, що на адмінкордоні з Кримом перебуває громадянин України, кримський татарин, який намагався в'їхати до Криму, але його не пропустили російські прикордонники. Проте досі офіційного підтвердження не було. Скажіть, будь ласка, чи справді, ну і ця людина залишається там, на адмінкордоні, чекаючи, ну, невідомо чого, вирішення своєї долі. Вам відомо щось про це?
Можете ви підтвердити чи спростувати такий факт?
Тобто він виїжджав із території, з окупованої території?
Навпаки, в'їжджав на окуповану територію, не був пропущений російськими прикордонниками і зараз залишається на адмінкордоні.
Підійдете, я детально уточню цю інформацію. На даний момент я не зовсім розумію, який сенс йому перебувати на адмінмежі, якщо він не був пропущений. Йому потрібно тоді вернутися і, ну, шукати, ну, власне кажучи, навряд чи вдасться знайти правове вирішення цього питання із окупантами, але тим не менше, принаймні вернутися. Сенсу перебувати безпосередньо на адмінмежі немає. Тому підійдете, дасте контактні дані, я знаю, наскільки ця інформація відповідає дійсності.
Добре. І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, от я маю дані від людей, які не були допущені співробітниками Державної прикордонної служби, це громадяни колишніх держав, колишніх республік Радянського Союзу, які шукали притулку, шукають притулку в Україні, бо їх переслідують на батьківщині. Вони про це на пункті перетину кордону державного повідомляли українським прикордонникам, але їм було відмовлено. Вони просили, дайте можливість звернутися до міграційної служби, ми напишемо заяву. Проте їм було відмовлено, і вони були відправлені, а їхні заяви порвані співробітниками Державної прикордонної служби, і на тому все. Врешті вони знайшли можливість в'їхати, і вони розповіли про цю історію. Ситуація такі, що там немає свідків. Слово прикордонників, які категорично заперечують, що вони таке робили, проти слова людей, які шукають притулку. Скажіть, будь ласка, чи існує якась, можливо, негласна вказівка керівництва ДПС співробітникам про те, щоб не допускати шукачів притулку?
Ні, жодних вказівок з цього приводу не існує. Єдине, що, знову ж таки, якщо ви говорите про конкретні факти, я так розумію, що ви знаєте про людей, знаєте їхні прізвища і можете надати цю інформацію нам. Я також вас запевняю, що по всім фактам ми розберемось, і я вам особисто повідомлю, які будуть результати.
Дякую.
Микола Харченко, альманах Герої АТО. Скажіть, будь ласка, скільки загинуло прикордонників в районі АТО?
На даний момент 67 прикордонників загинуло, 407 отримали поранення, 5 ще перебувають, місце знаходження 5 ще не встановлене.
Ще одне питання. Скажіть, будь ласка, чи можете ви вже якусь попередню оцінку свою сказати щодо взаємодії активістів громадського об'єднання «Аскер» із співробітниками ДПС на адмінмежі з Кримом?
Ну,
Наскільки це співробітництво ефективне? Чи вони допомагають, чи вони заважають, чи, можливо, якісь виникають тертя, конфлікти?
у нас загалом на цьому напрямку, на напрямку окупованого Криму, 14 громадських формувань так чи інакше на законних підставах допомагають нам охороняти адмінмежу, і громадське формування «Аскер» є одним із цих 14. На даний момент як з громадським формуванням «Аскер», так і з іншими у нас є повне взаєморозуміння і та взаємодія, яка дозволяє говорити про те, що спільними зусиллями досягнути позитивного результату, звичайно, набагато легше. Тому немає негативних вражень від цього співробітництва, і всі питання, які виникають, вирішуються в правовому полі. Якщо запитань більше немає, дякую і до нових зустрічей, а ці питання обговоримо вже в частному порядку.